Привіт! Колись давно такий кухонний прилад, як електрична м'ясорубка, здавалось чимось фантастичним, адже в більшості осель були звичайні механічні прилади, які треба було спочатку зібрати, потім прикріпити до робочої поверхні і далі крутити вручну. Тепер електрична м'ясорубка легко може опинитися на вашій кухні і стати незамінним помічником. Компанія Kumtel, як і багато інших виробників побутової техніки, теж випускає електричні м'ясорубки. І сьогодні ми познайомимося однією із них. У комплект постачання входять блок з двигуном в акуратному пластиковому корпусі, який має зручну ручку для перенесення приладу та спеціальний відсік для зберігання насадок, металева робоча частина зі шнеком, ножем і решіткою диском, додаткова решітка, лоток для м'яса, штовхач і додаткові насадки. Далеко не скрізь насадки є взагалі, але тут їх декілька для приготування ковбас та для приготування КБ. Що таке КБ?
قربوا لهون عشان تفيدوا صحتكم وتشوفوا هالكبه الشامية. شوفوا على هالمنظر، بسم الله ما شاء الله، الله الله الله، شوف قديش مليانة حشوه، الله.
Дивлячись на корпус приладу, хочеться відмітити хорошу якість його виготовлення. По-перше, пластик не виглядає дешевим, крім того, немає якихось скрипів, люфтів і специфічного запаху. Важіль перемикання режимів, включення-виключення і реверсу розташований на бічній панелі. Функція реверсу також зустрічається не в усіх м'ясорубках. Це, безперечно, плюс. Знизу досить багато великих вентиляційних отворів, наклейка з характеристиками і прогумовані ніжки, які забезпечать стійке положення приладу під час роботи. У комплекті дві решітки діаметром п'ятдесят чотири міліметри з виступами для правильної установки. Одна з отворами діаметром п'ять міліметрів, інша сім міліметрів. Усі кроки по складанню приладу та установці насадок детально описані в інструкції, тому просто відкрийте її один раз. М'ясорубка виявилася досить тихою, незважаючи на те, що обладнана потужним двигуном із максимальною потужністю дві тисячі ват, продуктивності роботи якого цілком вистачає на переробку будь-яких продуктів. Модель здатна за одну хвилину перетворити кілька кілограмів м'яса на фарш, а вбудована функція реверс за потреби швидко і легко очистить ніж та шнек від жил. Тут крутимо фарш. Буквально за пару десятків секунд без зайвої метушні і зусиль замість одного кілограма м'яса отримаємо один кілограм фаршу. Все ж таки продуктивність два і сім кілограма в хвилину – це вам не жарти. Що у підсумку? М'ясорубка KUMTEL тиха, по столу не мігрує, досить продуктивна та має функцію реверсу для складних ситуацій. Досить зручний у користуванні прилад. Головне, що із нею не доведеться крутити фарш руками. На цьому в мене все. Бережіть себе, па-па!